Вікторе, привіт! Раді поспілкуватися сьогодні з тобою. Розкажи про адаптацію в нашому клубі.
Адаптація пройшла досить швидко. Деяких хлопців я знаю, але завжди так, коли приходиш в нову команду, треба зі всіма знайомитись. Так що я вже 2 тижні в команді, досить багато вже хлопців знаю та спілкуюсь, так що все буде добре.
Ти кажеш, ти когось знав, можливо, ти з кимось грав раніше в командах. Було таке?
Здається, ні, не грав, але Сашу Рибку дуже добре знаю.
Минулий сезон ти провів у складі Кривбаса та став бронзовим призером України. Розкажи про цей період перебування у команді.
Команда досить потужна, дуже фізично добре підготовлена. Та це легендарний тренер український Юрій Вернидуб, я вважаю. Дуже приємно було в тому колективі займати бронзові медалі.
Ось у складі нашої команди ти вже провів два поєдинки. На жаль, в обох матчах команда програла. Скажи, от як тобі ці два поєдинки, взагалі, як тобі тут було дебютувати на Оболонь арені?
Приємно було дебютувати на Оболонь арені, тому що багато вболівальників наших приходять на гру та підтримують нас. Але будемо старатися рухатись далі і хочеться вже порадувати наших вболівальників на нашому рідному стадіоні.
У перших іграх ми побачили, що такою твоєю сильною стороною є швидкість. От розкажи, якось, можливо, додатково тренуєш.
Ні, я не треную, це з дитинства, в мене дуже велика швидкість. Завжди в кожній команді був самим таким швидкісним гравцем. Але ходжу в зал та більше так взриву хочеться якогось різкості.
Розкажи про цей період переходу до Оболоні. Це як сталося? Ти спілкувався, можливо, з тренерським штабом чи з керівництвом?
Мені подзвонив мій агент та запропонував сюди піти. Я сказав йому зразу: давай спробуємо цей варіант. Та ми на слідуючий день приїхали на гру «Оболонь Колос». Після гри вже поспілкувався з головним тренером, з другим тренером. Та на слідуючий день вже тренувався з командою та підписав контракт.
На якій позиції тебе бачить тренера? Говорив вже на цю тему?
Да, розмовляли з тренерами, більше підходить зліва хавом або нападником.
Чи ти спостерігав взагалі за Оболонью в минулому сезоні? От, можливо, тобі чимось імпонує ця команда, чимось схожа до тебе, до твого стилю футболу?
Дивився в минулому сезоні та багато дуже боротьби було в цій команді. Але мені подобається те, що В суперника команді є багато дуже зон, там можна туди біжати та відкриватися.
Зараз дві було поразки, попереду ось кубкова гра. Розкажи, як команда взагалі готується до цієї поєдинки, який настрій всередині?
Ну, ми програли ці дві гри, але зараз третю гру хочемо перемогти. Знову Колос. Ми аналізуємо цю команду та хочемо її перемогти.
Цікаво ще, от, можливо, у тебе є якісь такі, знаєш, свої цілі на цей сезон, можливо, амбіції.
Так, хочеться себе проявити насамперед, тому що завжди ходив по орендах, а зараз я на повноцінному контракті та бажання велике грати в футбол та великі амбіції.
Дякую тобі, успіху.
Дякую вам.